На Донеччині нині ще залишається близько 350 тисяч людей, попри доволі складну гуманітарну ситуацію. Про таке повідомив у телеграмі голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Отже, за його словами, донеччанам і надалі надаватимуть всю необхідну та можливу підтримку, але при цьому не припиняють і евакуацію із найбільш небезпечних населених пунктів, підкреслює Філашкін. А ми ж нагадуємо, що за даними голови ОВА до початку повномасштабного вторгнення в області перебували 1 900 000 людей. Нині, бачите, ця цифра в рази менша. Тим часом є і нині понад 150 місць, де росіяни утримують українських військовополонених разом із цивільними. Ось про таке повідомив представник координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими Петро Яценко. Отже, він зазначає, що умови утримання цивільних негуманні і загрожують нині здоров'ю полонених. Саме тому координаційний штаб напрацьовує механізми, які мають допомогти повернути цих людей. Нагадаємо, що на початок поточного року у російському полоні перебувало понад 8 тисяч українців, цивільних та військових. У межах обмінів між Україною та Російською Федерацією додому повернули вже понад 3 тисячі українських військових і майже 150 цивільних також.